Всім привіт, guys! З вами DYNAISE. Сьогодні у нас челендж, який вам дуже сподобався по просмотрам на ютубі. Це у нас лівші проти правши. Ви побачите три челенджі, і ми дізнаємось, хто краще. У нас Лео Мессі чи Кріштіану Роналдо. То челендж лівші програли, але ми хочемо взяти реванш і зробимо це ради вас, щоб наші дорогі підписники не розстраювалися. Команда, яка програє, буде покарана з пінбольного ружья. А ви беріть чай, попкорн, а ми погнали. Let's go! І так, ребят, перший челендж — це вихід один в один. Тут ми покажемо свою техніку, обіграш, собственно, один в один, ну і голи. Погнали!
Знов ми тут, знов цей челендж, знов проти Гари. Минулий раз нас розсоединила нічия, але як зараз буде, ви це все побачите. У мене сьогодні в планах сьогодні виіграти і розстріляти його з пушечки. Let's go!
Нема, гола! Нема, пацани! Куда він іде? Пацани, кого ви набрали?
Початок челенджа стане, це я не знаю. Подарунок просто судьби їм. Що буде далі, побачимо.
На мою думку, найсильніший це Чепа в один в один. Тому це дуже добре, що він не забив. Вони там можуть багато говорити. Зараз будемо. Ти чуть відходи, не слухай. Зараз попробуємо його обіграти. Але я буду доказувати за пацанів. Я знаю, що в мене ніхто не вірить, але я буду це робити. Let's go.
Пацани, ну у Гари, знаєте, ну, вчора отримав травму, да? І в нього було три ноги, а зараз дві. Так що, в принципі, він може зараз забити, я думаю.
Пацани, треба просто резину поміняти і все. Справа в цьому. Це було супер. Ну, у нас ще будуть можливості.
Нічейка, нічейка опять нас розсоединила.
Нічейка.
Зараз попробуємо взяти цього Бовтика, новоселицького пацанчика. Попробуємо забити гол. Ух, йо!
Ай, ребят! Це дуже-дуже-дуже-дуже погано.
Це капець. Не вийшло.
Да. Що, плече? Плече?
Брат, все нормально.
Правильно?
Да.
Ні, в натурі.
Ні.
Все добре? Зможеш, брат?
Я в скалу ударився.
Нічого, ну початок, все буває, ну, першим блінком, як кажуть.
Нічого. Ну да.
Пацани, що треба виводити свою команду вперед. Поки що 0 забитих голів, думаю, я зможу це зробити.
Да, хорошо, Мазур, хорошо!
Слабо, хотів лівий, но лівою лівши наказати не вийшло.
Ну, ребят, один мінус. Сороконожки. Щось я не продумав цей прикол. Але проти мене вратарь. Це буде стидно, якщо я зараз гол не заб'ю, знаєте. Тут треба качнув вліво, пішов вправо, дав дальній. Все, більше футболу не потрібно. Зараз покажу. Красоту не зробиш скользко, ребят. Поїхали. А що передать, дорогой? А под левую я тоже могу. Домой, родной, домой. Зараз як треба, як Серхіо Рамос, забирати цей м'яч. І у нас один бал, ребят, за всіх лівшів, за всіх фанатів Лео Пепсі. Let's go!
Нормально взагалі, що чудак правша і грає за лівшів. От вообще. Що ти хочеш?
Братанчик, просто 5 звёзд і та, і та нога, розумієш?
Да, конечно, розказую. Зараз я йому покажу, як треба правильненько. Погнали.
Чисто, чисто!
Некіт точка.
Так, ребята, у нас ми не можемо подивитися нормально по камері. Було, я думаю, що м'яч, він думає, що я йому в ногу ударив.
Він мені ногу відірвав, ви що травите?
Зараз переіграємо, ребят, Серхіо Рамос на базі.
Браво, Нік, браво!
Ребят, ну футбольний бог побачив, що там не було, я чисто м'яч зіграв, як я і знав. У нас рахунок 1-0, лівші виходять вперед, другий челендж, другий челендж.
Я відписуюсь від цього Дінайса, все. Я ухожу.
Другий челендж у нас лонгшоти. Дивимося, слідкуємо і підписуємося.
Так би зробили на ньому, там би було пенальті.
Let's go, DYNAISE!
Давай! Ну що, перший челендж ми програли, але я вірю, що ми зараз виграємо другий, і я дам зараз ту дев'ятинку. Санька, паутинку там знімай! Я піднімаю руки, я стою на ворота, все. Я більше не б'ю.
Я просто зараз маю виводити команду вперед, бо програвати лівшам, щоб потім слухати від них, що вони сильніші, що вони там то все. Я не маю права. Правда, я на травмі, зразу відмазуюся, але там ні, подивіться на воротаря просто, там Сашка стоїть. Тому я повинен забивати зараз.
Давай, Бог, я в тебе вірю. Якщо не ти, якщо то хто?
Так, ну що там, воротар серйозний. Треба дуже спокійно підійти до удару, як я вмію, і доказати.
Салфетки, що там ловить будеш?
Где ви? Где ви, хейтери?
Пишіть в коментарях, Бог.
Так, поки що 2-0 пацики ведуть, у нас три удари. Один не забиваємо, це вже ми на нічийку тягнемо. Якщо не заб'ємо два, буде нічия і буде третій челендж. Знаєте, трошки важко з ударами, щось не виходить, ще десь щось скользко, тяжко, ноги всі замерзли.
Зимно.
Як удачі вийде, так і вийде.
Мряка.
Я не знаю, я нічого не буду вам говорити, просто хочу, щоб ви за цим наблюдали.
Темно.
Погнали. Ти готов, Сашка? Уф, ух, ой, ой. Спокійненько, красивенько. Плюха така полетіла красивенько.
Далі за Мазуром слово.
Ми, пацики, ми продовжуємо.
Let's go.
Ще два удари, два із двох ще надо, і все, і ми виіграємо.
Давай, давай, давай.
Що, Саньок, готовий? Зараз будемо пробувати.
Виходи один в один погано. А з ударами що?
Хорошо.
Хорошо!
Є.
Браво!
Є.
Пацани!
Слабенько, але гол є. Все хорошо.
Це один ударчик, один.
2-2. 2-2, це вже нічия. Я б'ю, ребят. Камбек. Камбек, let's go. Ребят, ну я зараз можу вивести команду, от просто дати дальню 9, да? Як Ліонелі Пепсі. І ми виходимо і будемо стріляти з пінбольного ружья їм по спину. Пам-пам-пам. Ну, кайф, не кайф. Зараз дивимося, треба забувати. Ну що, let's go. Ай-яй-яй, пацани, це нічия. Це нічия. Ми переходимо на останній челендж. Зараз я вам скажу, який він буде. І так, гайси, пенальті, фітнес, м'ячем. Зараз ми побачимо, хто йде на розстріл. Let's go!
Що? Давай, Сань. Це капець. Ну не йде, не йде.
Два не пішло удара, має піти третій. Я все вірю. Треба виривати цю перемогу. Та йоп пересете, блін. Ну не йде у мене, не йде це, все, треба вертатись на ворота. Пацани, я вертаюсь на ворота, все.
Сьогодні по челенджам я замітив, що мені по штангам ну просто ну прям везе. Першу удар штанга не забив, другу удар штанга забив. Зараз я просто беру м'ячик, кладу і так же само від штанги забиваю. Ну або просто забиваю, як вийде. Він зараз буде читати, куди я б'ю, але я так.
Ой-ой-ой-ой! Як я казав, між штани, пацики! Іди ж ти сюди! Іди ж ти сюди! Я буду сьогодні стріляти у них всіх! Let's fucking go!
Ми вже насправді з Бовтиком змирилися, що ми будемо стояти вже на розстрілі з пейнтбольної пушечки, але бо цей м'яч більше, ніж ми не можемо його нормально пробити, але чудеса бувають. У нас там салфетка на воротах, там просто треба добре попасти по ньому, все. Там не треба техніки, нічого, треба просто попасти. Let's go! Ти такі не шні... Все купили, ну як можна удар від Чепи було не взяти, отак іти єлі-єлі? От оце мишка оця від Дейнек.
Ну що, ребят, забиваю, ми стріляємо. Не забиваю. Є шанс, що Саня зловить. Вовчика з цим ненормально. Я надіюсь, зараз забити гол. Fuck, пацани, просто під м'яч удару. Я не знаю, як бити це, я не знаю. Я надіюсь, Вовчик не забиває, ми па-па-па!
Цей м'яч мені в кошмарах буде снитись. Но якщо я не заб'ю, все, команда програла. Ну я ненавижу цей м'яч просто. Та за моїм м'ячом біжить, а коли там еле катиться м'яч, він стоїть на місці. Тупо слів.
Вовчик ходить рух медіатім, пацани.
Я чо я не біжав, коли він бив?
І так, ребят, ми взяли реванш. Сьогодні виграли у нас лівші, і сьогодні вони будуть стріляти пінбольним режимом по цим спинкам по 3 рази. Ви зараз це побачите, якщо це YouTube пропустить. Вот. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, на пацанів, ставте лайк, пишіть хештег Чепа Запара.
Дейнеко, набирай форму.
Дейнеко лови м'яч, хештег Нікіта більше не виходь в поле. З вами було DYNAISE, сьогодні лівші у нас переможці. Всім дякую, всім пока!
Я хотів підійти, що я з вами виграв, щоб мене не стріляли.
Все, пока.
Чесно, чесно, нам чуть-чуть не повезло. Пенальті не поставили. Денчик проти Нікіта. Ну, Ден, звісно, все під себе, як завжди, підстроїв. Я завжди за це.
О! Гані, в жопу, в жопу, Гані. Да в жопу.
Я в жопу стрільну, блядь.
Вот так делаешь. Раз. О! Дальше. Чекай, чекай. Есть. Давай дальше, дальше, давай, чек. Одел. Давай. В жопу, в жопу, в жопу. Есть. Да. Не поворачиваться. Еще раз. Последний.